Магура В5 – головна зброя нашої розвідки на морі.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
На рахунку спецпідрозділу ГРУП-13 уже близько 20 вдалих поразок кораблів Чорноморського флоту Росії. Серед них ракетний катер «Івановець», десантний корабель «Цезар Куніков», розвідувальний корабель «Іван Хурс», кілька швидкісних катерів типу «Тунець» та «Рів-75». Тому недаремно спецпідрозділ ГРУП-13 називають мисливцями за російськими кораблями.
Я чув таку теорію, більше того, у мене є деякі американські джерела, які мене переконували, що саме так, і рішення принципово було ухвалено ще коли прем'єр-міністр Британії Стармер був кілька тижнів тому у Сполучених Штатах і зустрічався з президентом Байденом, все погоджено, все ухвалено.
Да.
І це має стати несподіванкою. Я вже стільки ЗМІ написали про цю несподіванку, вже Росія давно знає, що це може статися. Тобто, в чому несподіванка, я не дуже то розумію. І на цьому тлі вже дуже багато медіа висловили, що ну Захід не буде про це говорити. Так а вже немає значення, уже Путін попередив, уже Путін закинув сигнали, що ядерна зброя, знову ж таки налякали. До речі, вони ж хотіли символічно, вони ж дуже сильно сіли в калюжу тепер. Дуже сильно. Тепер дивися, що цікаво, а міністр закордонних справ російський Рябков, його запитали, а буде Росія проводити ядерні випробування? Це ж з цим, з підтекстом, а ви підете далі на ескалацію?
А ти?
Він каже, ні, тільки якщо Сполучені Штати першими підуть. Тобто дали задню. А чому? Тому що ну всі ж дивилися, супутник же ж висів над Плесецьком, він же ж завис, це ж треба розуміти, що всі моніторили, що ж буде з цим Сарматом, який, а він з шахти не вилетів.
Угу.
Ну і власне кажучи,
Да. А що ж Пєсков? Пєсков сказав, що це, каже, вони не в курсі, це типа до військових звертайтеся з приводу цього.
а, ну, ні, ну так правильно, а що ж, все, що, так да, звертайтеся, звертайтеся, звичайно, там, ну хто ж так у них, а чого Володін коментував?
Це взагалі просто ж я ж вважаю, що шикарна відповідь.
Він що, військовий? Він коментував, скільки там подльотне время, 4 минути чи 5 до Страсбурга напередодні цього невдалого випробування. Ну, але я до чого?
Ну, обісралися, так?
Я до того, да, і так, я до того, що, ну, і що ж, всі подивилися, ну, окей, ну, а така, всі промоніторили, ну, слухай, не злякав, виходить. І тому, в принципі, вже всі все бачать і розуміють. Тобто, про що ми говоримо? Тут уже якихось несподіванок. Мені здається, що єдине, в чому ця стратегія має, вона має сенс, розумієш, в чому? В тому, щоб затягнути це питання і щоб до цієї думки звикли.
Тобто, щоб її вже сприймали як належне, ну, отримала Україну можливість бити вглиб російської території, щоб всі це сприйняли як належне, щоб це не стало якимось ажіотажем, і щоб це не стало якимось вау-ефектом, що дивіться, ой, що станеться, Росія зараз ядерну зброю застосує чи ще щось. Тобто, щоб настільки всі побачили, що червоні лінії Путіна нічого не варті, що з ядеркою нічого там не вийшло з цим сарматом, що в питанні випробувань дають задню і не дуже то поспішають далі погрожувати світу. І, відповідно, Україна отримала. І як ми до цього ставимося? Ми вже до цього поставимося як до приємної, хорошої новини, але як до буденної події, тому що ми вже теж побачили, що склади і арсенали можуть вибухати, удари по інших об'єктах можуть бути, і для нас це теж, і для всіх, розумієш, на цьому тлі психологічно, на думку, я думаю, американських аналітиків, які сидять, це все аналізують, для них це має стати просто ось такою лінією стабільною далі в цій війні, на яку буде менше ажіотажу, менше реакцій, бо її вже всі проговорили. От і все. І, ну от, тут, розумієш, є такі аспекти досить цікаві, коли Росія начебто звинувачує країни НАТО, що вони вже от беруть участь у війні, але коли є підстава вважати, що щось може відбуватись, вони не дуже то реагують. От вони, наприклад, почали звинувачувати Фінляндію, що з Фінляндії запустили безпілотники по Оленії. Наприклад, а якщо так було, от ми зараз допустимо, що ж ви робите? Офіційної реакції нема. Тільки пропагандисти, тільки експерти, все. А чому нема? А тому що треба сказати, що а що ми будемо з цим робити? Ну от якщо НАТО дійсно буде атакувати, а що ми зробимо? Не уявно НАТО атакує, як Путін постійно говорить, чи там інші пропагандисти, що НАТО атакує нас, ми у війні, а справді атакує. І от тут дуже багато запитань виникає. Тому я думаю, що з далекобійною зброєю логіка така ж сама. Чи буде це рішення? Я щиро вірю і сподіваюся, що так. А як буде насправді, побачимо. Щодо того, чи є чим бити, знайдуть. Знайдуть для того, щоб продемонструвати, знайдуть, але щонайменше можна говорити фактами. Нам вже замовили Сполучені Штати ракети Джесом на 370 кілометрів для літаків. Відповідно, в якийсь момент вони готуються їх поставити. А вони полетять по Росії.
Ну, ті, що будуть чіплятися, ну, на F-16, так?
Да.
Угу.
Ну, сподіваюсь на F-16. Ми ж перейдемо вже цей рубіж, коли F-16 зможуть ближче літати до фронту, а не на Су-24 будемо все підвішувати, переробляти, бо це ще може часу зайняти. Ну, по-перше, треба сказати, коли в нас був під час війни прогноз на те, що вони будуть легкі ці місяці.
І перед опалювальним сезоном, і перед...
<laughs> Вони в нас, на жаль, треба сказати, постійно важкі і, Ну, мабуть, природньо, якщо ми говоримо про те, що ворог буде наносити удари, в тому числі по енергетиці, це те, що вони пробували це робити влітку, коли з одного боку був один піковий період, ми розуміємо, так? І зараз, коли вони думають, що буде інший піковий період, тому що опалювальний сезон, він все ж таки наближається, попри те, що все ж таки Бог і природа за нас, тому що, ну, принаймні поки що станом на зараз осінь тепла. Як буде далі, не знаю, це вже до метеорологів, але зараз нормально. І очевидно, що Росія буде пробувати, тобто вони будуть пробувати загострити. Уже хто питає, яка буде ескалація, уже міністр закордонних справ Сибіга все розказав. А що Росія планує, яка має бути ескалація. Навесні ескалація була, це початок ударів по гідроелектростанціях вздовж каскаду річки Дніпро. Потім це були спроби ударів по Київській ГЕС, те, що ми проходили і бачили, по Канівській ГЕС.
Ну, Сибіга говорить про ядерку, він цим досить таки... Так.
А тепер дивіться, про що має на увазі пан Сибіга. Справа в тому, що є розрахунки, і Росія це ж теж розуміє, у них теж є ядерна енергетика, які чітко показують, що потрапляння куди, який може мати ефект.
Угу.
І тобто є розуміння того, що, ну, треба усвідомлювати, потрапляння в пряме приміщення, наприклад, реактора, це ж одразу реакція Індії, Китаю, всіх, воно фактично прирівнюється до застосування ядерної зброї. І всі висловилися, що це неприйнятно. От в Сполучених Штатах була четвірка: США, Австралія, Індія, Японія. Всі висловилися в підсумковій декларації за результатами зустрічі, що недопустимо застосовувати ядерну зброю. Там була і Індія. Я чому на цьому наголошую? Я думаю, що Китай так само висловиться. Але в чому їхній задум полягає ворога? Вони хочуть бити по підстанціям, які як тримають і забезпечують електропостачання на АЕС, забезпечують роботу насосів, які фактично прокачують воду для захолоджуючих ставків для реакторів, і бити по підстанціях, фактично, які відповідають за розподіл потім електроенергії, яка виробляється АЕС. Вони просто хочуть фактично вимкнути нам можливість або створити проблеми для того, щоб отримувати електроенергію з атомних електростанцій. У цьому полягає їхній план.